Соціальні експерименти дозволяють дослідити людську поведінку, а також взаємодію в суспільстві та вплив різних факторів на наше життя. Тому саме для вас я підібрав найцікавіші експерименти. Приємного перегляду. Експеримент з груповим тиском. Його мета – вивчити, як люди піддаються груповому тиску, навіть якщо знають, що група людей помиляється. Соціальна психологія досліджує, як поведінка людини змінюється під впливом оточення. Одним із найвідоміших прикладів є експеримент Соломона Ашха, який спрямований на вивчення впливу групового тиску на індивідуальні рішення. На початку експерименту учасники, серед яких був один справжній учасник експерименту і кілька підставних осіб, отримали просте завдання. Учасникам показували дві картки, на одній була одна лінія, а на іншій три лінії різної довжини. Потрібно було сказати, яка з трьох ліній збігається по довжині з першою. Спершу підставні учасники відповідали правильно, створюючи враження чесної і об'єктивної групової роботи. Проте згодом вони почали навмисно давати очевидно неправильні відповіді. Справжній учасник завжди відповідав після них, і основна інтрига полягала в тому, чи зможе він протистояти груповому тиску і сказати правду, чи погодиться з помилковою думкою більшості. Експеримент мав на меті з'ясувати, чи буде людина дотримуватись власної думки, навіть коли більшість навмисно помиляється. Це дозволяло зрозуміти, наскільки сильно груповий тиск впливає на здатність людини приймати незалежні рішення. Результати експерименту виявилися приголомшливими. 75% учасників хоча б один раз дали неправильну відповідь, погоджуючись із групою, навіть якщо знали, що вона помиляється. Лише 25% учасників завжди дотримувалися своєї думки, незважаючи на тиск оточення. У контрольній групі, де не було жодного впливу з боку інших, майже всі учасники давали правильні відповіді. Цей експеримент продемонстрував, наскільки сильно людина може піддаватися соціальному впливу. Страх бути відкинутим, висміяним чи виділятися з натовпу іноді змушує людину поступатися навіть власним переконанням. Ці висновки є актуальними і сьогодні, особливо в контексті суспільного тиску, впливу соціальних мереж і групових рішень, тому результати експерименту Ашха нагадують нам, наскільки важливо іноді довіряти собі, навіть якщо думка більшості здається переконливою. У багатоповерхових будівлях часто виникала проблема. Мешканці скаржилися на довге очікування ліфта. Люди відчували роздратування та втрачали терпіння, навіть у тих випадках, коли час очікування був відносно коротким. Управителі будинків опинилися перед викликом, як зменшити кількість скарг без значних фінансових витрат, адже пришвидшити роботу ліфтів було дорого й складно. Тоді з'явилася проста, але водночас геніальна ідея встановити дзеркала біля ліфту і всередині них.
Пропозиція базувалася на психологічній теорії. Якщо відволікти увагу людей під час очікування, вони менше концентруватимуться на тривалості процесу. Дзеркала повинні були зайняти людей, вони дивилися б на своє відображення, виправляли зачіску чи одяг або просто спостерігали за іншими. Дзеркало встановили біля входу до ліфту і всередині кабіни. Уже через кілька тижнів стало очевидно, що ідея працює. Люди почали помічати своє відображення та звертати менше уваги на те, скільки часу доводиться чекати. Експеримент продемонстрував позитивні результати, які значно покращили ситуацію з очікуванням ліфта. Мешканці стали значно рідше скаржитися на тривале очікування, адже їхня увага була перенаправлена. Також завдяки дзеркалам вони більше зосереджувалися на собі, могли поправити зачіску, одяг або просто зайняти себе, не помічаючи, як швидко минає час. Крім того, дзеркало мало несподіваний соціальний ефект. Воно сприяло покращенню настрою мешканців і навіть стимулювали взаємодію між людьми. Люди помічали, як одягнені інші обмінювалися посмішками чи поглядами, а іноді навіть починали короткі розмови. Таким чином, звичайне очікування ліфта перетворилося на приємний соціальний момент, який допомагав зменшити стрес і покращити атмосферу в будинку. Цей експеримент став класичним прикладом успішного впровадження психологічних знань у повсякденне життя. Він довів, що навіть невеликі зміни можуть значно покращити досвід людей, знизити рівень незадоволення та створити більш комфортне середовище. Дзеркала в ліфтах – це просте, економічне й ефективне рішення, яке сьогодні використовується у багатьох місцях світу. Експеримент із фальшивою чергою є одним із найяскравіших прикладів впливу соціального доказу на поведінку людей. Його мета – дослідити, наскільки сильно люди довіряють діям інших, навіть якщо не розуміють їхньої причини. Організатори створювали штучну чергу в громадських місцях, наприклад, у торгових центрах, на вокзалах чи біля кіосків. Для цього група акторів ставала в чергу до абсолютно порожнього місця або до точки, де нічого не продавали і не обслуговували. Актори робили вигляд, що чекають на щось важливе. Багато людей, які проходили повз, починали приєднуватися до черги, навіть не запитуючи, чому вона утворилася. Вони припускали, що це щось цінне або цікаве, і не хотіли пропустити можливість. Часто люди стояли в черзі деякий час, перш ніж почати питати інших, для чого ця черга. Навіть після того, як їм говорили, що невідомо, що саме тут відбувається, деякі залишалися, вважаючи, що інші точно знають. Чим довшою ставала черга, тим більше людей до неї приєднувалося. Люди схильні довіряти великим групам, особливо якщо не мають достатньої інформації.
Експеримент доводить, що люди схильні слідувати за натовпом, навіть якщо не розуміють причин його дій. Соціальний доказ є потужним фактором впливу на поведінку. Більшість людей не любить пропускати можливості втратити щось. Цей експеримент часто використовують у маркетингу, наприклад, створюючи ажіотаж навколо продуктів або послуг, щоб заохотити більше покупців. Соціальний експеримент «Гаряча чашка» був проведений у 2008 році Робертом Чейзом та його колегами з університету Вісконсин-Медісон. Основна мета експерименту полягала в тому, щоб з'ясувати, як фізичне тепло, наприклад, через предмети, які ми тримаємо, може впливати на соціальні оцінки та поведінку людей. Учасникам пропонували тримати чашку із гарячим напоєм або чашку з холодним напоєм. Після цього учасники взаємодіяли з іншими людьми у соціальній ситуації, наприклад, інтерв'ю, бесіда, прийняття рішень. Люди, які тримали гарячу чашку, оцінювали інших людей як більш привітних, доброзичливих і приємних у порівнянні з тими, хто тримав холодну чашку. Холод впливає на негативне сприйняття. Ті, хто тримав холодну чашку, були схильні до менш дружнього та менш позитивного ставлення до інших. Експеримент показав, що навіть фізичні відчуття, такі як тепло або холод, можуть впливати на наші соціальні взаємодії та емоційні оцінки інших людей. Гаряче в даному випадку асоціюється з позитивом і дружелюбністю, тоді як холодне викликає більш відсторонене або навіть негативне сприйняття. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, став лайк і підписуйся на канал. Це допоможе розвивати контент. Також ти можеш підтримати канал. Усі деталі в описі відео.